Автоматичні гальма. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб загорітися. Вони і так піднімають реверси, вони і так, кажуть, ногами давлять на ручний тормоз. Автоматичні гальма. Ви знали взагалі, що таке існує? Так, в літаку існують автоматичні гальма. Вони називаються autobrake. Ну, autobrake. Автоматичні гальма. Все ясно, все зрозуміло. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб розгрузити роботу пілота. І, само собою, це взагалі першим треба було згадати, для того, щоб загальмувати після посадки або на відміні вильоту. Дивіться, є таке положення auto brake а, ви зараз бачите перед собою цей switch. Є R T O, од, ну, off, один, два, три, чотири, ну, там може бути більше значень або менше. R T O – це Rejected Take Off, що перекладається як відмінений зліт. Ось, і на взльоті, взагалі, перед таксуванням літака, before start checklist, або мені взагалі здається, що це в Боїнгах називається setup checklist, взагалі перед запуском двигунів, автоматичні гальма встановлюються в положення R T O, і потім після вильоту, коли ви піднімаєте шасі, відриваєтесь від землі, switch автоматично переключається в положення off, тобто виключено. На посадках використовується значення auto brake а один, два і не більше. три чотири а, використовується тільки в критичних ситуаціях, тоді, коли потрібно дуже і дуже різко затормозити через якісь, наприклад, emergency, ну, якусь надзвичайну ситуацію, або використовується тоді, коли дуже-дуже коротка полоса, але на неї ну, потрібно вимушено, скажімо, можна навіть сказати, приземлитися, бо переважно нема таких аеропортів, в яких така полоса, що літак не зможе затормозити без auto brake а три чотири. Чим небезпечні значення три чотири для auto brake а? Це, можливо, я зараз дуже нудно говорю, <laughs> але три чотири для auto brake а значення небезпечні тим, що гальма можуть перегрітися. Колодки шасі можуть перегрітися, шини можуть перегрітися і може полетіти якась іскра. Та що тут якась іскра? Вони можуть просто-напросто загорітися. Вони можуть загорітися спокійно. І вони можуть дуже-дуже сильно нагрітися і через це можуть розплавитися трошки. Для того, щоб запобігти такому, існує система Cooling Brake System, яка охолоджує гальма після приземлення. Взагалі є така штука, яка в кабіні так само пілотів показує, наскільки гальма нагріті. Після посадки це треба обов'язково подивитися, наскільки у вас нагрілися гальма. Якщо воно в межах норми, можна їхати далі. Якщо воно не в межах норми, то відповідно ви маєте зупинитися, охолодити їх або просто викликати pushback сервіс для того, щоб вони хоча б виштовхали вас із полоси, якщо вони критично вже на полосі нагріті і ви далі їхати не можете. Ось, автоматичні гальма, знову ж повторюся, потрібні для того, щоб розгрузити роботу пілота. Вони і так дуже багато всього на посадці роблять. Дивляться за швидкістю, дивляться за... Мусять виставити ще спойлери. Ну, спойлери вони ставлять в положення ARM, і після дотику з землею вони просто самі вилазять. А, вони нажимають і так ручний тормоз, вони тримають літак двома руками, їм нема ще коли жати якийсь третій тормоз. Вони і так піднімають реверси, вони і так, кажуть, ногами давлять на ручний тормоз.
А, і так далі. Ось, про реверси я вам розкажу трішки пізніше, про їхні види і так далі. А це було про отобрейки. Всім дякую за увагу, побачимося в наступних випусках. Всього вам найкращого.